Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 комбінованого типу презентує віршований флешмоб «33 бажання незалежності», присвячений 34-й річниці незалежності України.
В День Незалежності загадую бажання і щиро-щиро Господа молю, щоб закінчилися усіх людей страждання, щоб жили всі, кого люблю.
В День Незалежності загадую бажання, щоб на війні вже не помер ніхто, щоб материнське зболене чекання далеко у минуле відійшло.
В День Незалежності загадую бажання, щоб літаки і ракети вже пройшли, щоб залишилися мрії, сподівання і тільки дзвони із церков були.
День Незалежності загадую бажання, щоб дрони не робили круговерть, і щоб наступне ось уже світання з війною розпрощалися ущерть.
В День Незалежності загадую бажання, щоб гул сирен у просторі затих, щоб зранку аж до самого смеркання пташки співали в кронах золотих.
В День Незалежності загадую бажання, щоб кожен повернувся у свій дім, щоб змушені скінчились мандрування у світі хоч гостиннім та чужім.
В День Незалежності загадую бажання, щоб українські села зацвіли волошками, нарцисами, коханням, щоб стали знов такими, як були.
День Незалежності загадую бажання, щоб відновились ранені міста, щоб кликали на каву чаювання, проводили не спомин, а свята.
В День Незалежності загадую бажання не сумувати більше в укритті, ходити вільно і без оглядання по вільній Україні у житті.
В День Незалежності загадую бажання, щоб вся родина об'єдналась знов, щоб не було розлуки, розставання, щоб царювали злагода й любов.
День Незалежності загадую бажання, щоб кожен хоч окраєць хліба мав, щоб не було хвороб і виживання, щоб наш народ щасливо поживав.
Незалежності загадую бажання для хороших і вірних буржуїв. Пухкого кулача вам на снідання, а на вечерю співу солов'їв.
День Незалежності загадую бажання, щоб жито колосилось по весні, і щоб зозулі голосне кування лічило довгі нам роки земні.
У День Незалежності загадую бажання смачних, цілющих липових медів, щоб кожен скуштував без хвилювання такого меду, що ніде не їв.
В День Незалежності загадую бажання густого льону, проса й ріпаку, щоб репались кормори під приймання зерна й зерна у власному соку.
День Незалежності загадую бажання красивих мальв під куполом небес, троянд і лілій без перецвітання, і ще блискучу називають без.
В День Незалежності загадую бажання солодких слив у кожному саду і зустрічей родини без зітхання, поваги й шани кожному роду.
В День Незалежності загадую бажання дзвінкого сміху всюди дітвори і їх очей невинного блищання під мирне сяйво сонячне згори.
В День Незалежності загадую бажання багато в кожні двері сподівань. Якщо печаль, то буде хай остання, якщо і біль, то тільки від гулянь.
В День Незалежності загадую бажання красивої і теплої весни, у пошуках добра усім зростання, в лаштунках долі тільки не війни.
День Незалежності загадую бажання не моря, не Єгипту, не Мальдів, здоров'я всім, країні процвітання і ще дітей, хто їх давно хотів.
В День Незалежності загадую бажання не БМВ, не сукню від кутюр, а щоб зникнуло вже сиве царювання, щоб закінчилась полоса тортур.
В День Незалежності загадую бажання не Емірати, навіть не айфон, щоб слава Україні привітання долинуло далеко за кордон.
В День Незалежності загадую бажання не Кіпр, і не Париж, і не Гонконг, щоб українське за цей світ стояння підтримав перемогою сам Бог.
День Незалежності загадаю бажання не золота порожнє полосне, щоб не було тепер ворогування поміж людьми за все, що є земне.
День Незалежності загадую бажання ні срібла, ні алмазів у горшки. Хай ворогів душевне заклякання розтопить сила Божої руки.
День Незалежності загадую бажання не молодості вічної собі, щоб мали міць усі, хто вже на грані, триматися у кожній боротьбі.
День незалежності загадую бажання, не визнання, не слави, не хвали. Хай українське навесні буяння згадає нам, як до війни жили.
День незалежності загадую бажання, не депозит у банку, не проценти, хай вороги швидше покаяння, потішить око, душу обійме.
В День Незалежності загадую бажання, щоб всі бажання, Господи, збулись, щоб ця війна на всі віки остання, щоб мир вже воцарився, як колись.